Митрополита Андрея і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Ще Христос рождається. Бо вже за кілька днів ми вже переходимо в праздник Стрітення, а відповідно вже є зовсім остаточне віддання Різдва. Е, сьогоднішній день ми вітаємо тих, бо в проповіді я про, про отців Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого не згадував. А сьогодні ми вітаємо якраз тих осіб, хто серед нашої спільноти носить ці імена, бо в нас точно усі е, такі імена є. То хай Господь вас благословить і пам'ятайте, що ці мужі, е, чи, Вас, чи також, як може, є Василини в нас, е, Іванни в нас також є, так? Е, пам'ятайте, що ці мужі були мужами молитви. Літургія Василія Великого чи Івана Золотоустого, які ми молимося, а в пості будемо Василія Великого мати, ті довші молитви. Це було що? Вони шукали Бога, вони хотіли з ним спілкуватися і виходили ті тексти, які ми молимося через вже стільки століть. Тому будьте людьми молитви, не занедбуйте її. Хай ваші небесні покровителі Василій Великий, Григорій Богослов та Іван Золотоустий заопікуються вами в щасті, здоров'ї, в посіщенні Святого Духа, сотвори, Господи, нашим іменинникам многі і благії літа. Але владні закінчили останній акорд перед сином, то вже нема ради, то вже поспіваки наші. Е, Розпорядок богослужіння наступний тиждень, понеділок і вівторок о сімнадцятій годині маємо літургію, о середу маємо Стрітення Господнє, то маємо одинадцята п'ятнадцять молебень, одинадцята тридцять літургія, четвер і п'ятниця сімнадцята година літургія, в четвер також матері у молитві мають свою молитву опісля літургії, субота одинадцята заупокійна і неділя восьма десять і дев'ята, утрення і дев'ята літургія, та ми ще будемо бачити цю середу. То ще, але ви так, так то пам'ятаєте. І на потребу ще єпархії нашої маю необхідність для вас дещо зачитати, а так вийшло, що, слава Богу, Бог нас попровадив, і ми це почали впроваджувати вже навіть самі цього тижня, не знаючи того. Дорогі у Христі, відповідно до рішення Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, неділю про блудного сина, а це наступна неділя, присвячено особливій увазі душпастерській опіці в'язнів. У контексті євангельського читання м'ясопусної неділі важливо звернути увагу на такий момент. Грішник буде засуджений не так за те, що він зробив неправильно у своєму житті загалом, як за те, що не зробив для свого ближнього, який перебував у потребі. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, мав спрагу, а ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Убогій і потребуючій людині приходить до нас сам Христос, убогий, спраглий, недужий, ув'язнений. Хто має побожність до Христа убогого, того прийме до свого царства і Христос прославлений. Потішаючи в'язнів, несімо їм духовну та суто людську підтримку без огляду на особу. Молімося про постраждалих у наслідку злочинів та за їх родини. Пам'ятаємо про пенітенціарну службу, що, що потребує наших молитов. Беручи до уваги те, що благодійне служіння ближньому є суттєвим елементом християнського життя, від якого залежить спасіння віруючої людини, Синод єпископів проголосив м'ясопусну неділю днем соціального служіння та благодійності, а дні між неділею до блудного сина та м'ясопусного соціальними днями, закликаючи в такий спосіб усіх вірних подбати про тих, хто потребує допомоги, адже потребуюча особа, яку посилає до нас наш Творець і Спаситель, є таїнством Його присутності. Ось чому все те, що ми зробили для свого ближнього, Господь сприймає так, наче ми це зробили самому Йому. Він нам сьогодні настійно нагадує: те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили.
Також двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року у всіх єпархіях та екзархатах Української греко-католицької церкви у всьому світі проголошено Днем посту, молитви та милості. Нехай цей день стане для нас нагодою комусь вчинити добро, сумного потішити, нагого одягнути, змерлого, змерзлого зігріти, голодного нагодувати. Парафіальний рівень має слугувати фундаментом, на якому будується і діє служіння ближньому. Якщо все наше церковне тіло не долучиться до цього каритативного руху, то ми, єпископи, священники, миряни, не вповні виконаємо свою християнську місію і колись на суді перед нашим Господом складемо звіт за те, чого ми не зробили для убогих і потребуючих. Звертаюся до вас з проханням проявити особисту солідарність із тими, кого суспільство забуло і відкинуло, кого, хто сьогодні найбільше потребує нашої дієвої підтримки та солідарності. М'ясопусну неділю просимо провести збірки пожертв на єпархіальний карітас та на соціальні інституції парафій та єпархій. Особисте служіння кожного з нас та пожертви, які зроблені від щирого серця, навіть коли вони невеликі, допоможуть нам спільно підтримати людей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Плекаймо в собі чесноту християнського милосердя, ділімося нашими, навіть малими, достатками та нашою послугою з іншими та навчімо так чинити дітей. У такий спосіб ми не тільки відповідатимемо на потреби тих, хто чекає нашої допомоги, а й об'являтимемо світові материнське обличчя люблячої церкви. Сьогодні люди шукають знаків надії, а соціальне служіння свідчить про Божу любов, бо діла милосердя є живим знаком присутності Бога серед людей. А наші добрі діла, за словами апостола Павла, перемагай зло добром, також є внеском кожного з нас у нашу спільну перемогу. З молитвою і повагою, Кир Василій Тучапець, глава відділу соціального служіння. Про що це? Те, щоб ми не забували е, про бідних, потребуючих, внутрішньо переміщених осіб, одиноких осіб, тих, хто є біля нас, десь, кому ми можемо послужити, то щоб ми протягом цього тижня особливо подумали собі про це і це зробили. Е, а також, можливо, наступної неділі, як, як отець не знає, бо ми з отцем просто це не встигли проговорити, то може буде ця збірка чи ні, то, то вже в групі, напевно, напишеться. Е, якось так. Так, послужімо ближнім. І насправді цим самим ми Будемо служити самому Христові, бо Він перебуває в кожній особі, а особливо в тій, хто цього потребує. Як завжди, на завершення молимось за нашу перемогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу,
Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Зірка ясна засяла,